Електричний штат братів Руссо отримав удар ще до своєї прем'єри. Точніше, одразу два гарних хуки. У дві тисячі двадцять четвертому році стало відомо, що ця картина стане найдорожчим фільмом в історії Netflix та всіх стрімінгів нашого часу і нашої галактики. Його бюджет склав неймовірні триста двадцять мільйонів доларів. А тому і очікування від продукту були високими. Другий же удар був отриманий нещодавно. Критики просто знищили картину після прес-показів. Після зняття ембарго на рецензії фільм мав всього дванадцять відсотків позитивних рецензій з оцінкою нижче три балів з десяти на томатах. У світі, де у багатьох людей оцінки стартують не з одного, а з шести, ну це прям несподівано, несподівано антирекордно для найбільшого стрімінгу у світі. Проте все це могло б і не мати сенсу, якби фільм вийшов гарний, бо бюджет – це справа все-таки не глядачів, а продюсерів, а критики ж часто помиляються або оцінюють картину за іншими критеріями, ну там колір шкіри чи гендер. І, на щастя, або на сум, чудо не вийшло. «Електричний штат» виявився абсолютно посереднім фільмом без жодного титулу «жахливий» або ж «поганий». Ні, але й без хоч однієї причини рекомендувати його своїм знайомим для перегляду. Якщо проект «Адам» від того ж Нетфлікса хоч трішки старався у драму та комедію і був нормальним сімейним кіно з поганим сюжетом, тут же я взагалі не зрозумів, що я дивився за ці дві години. Автори майстерно профукали перше джерело, а саме графічну новелу «Електричний штат», в якій розповідалося про світ антиутопії, де людство пішло у сторону віртуальності, а реальний світ нагадував поганий сон зламаної людини. У цьому творі була присутня меланхолія, нерозуміння, філософія, сум та спокій. Брати ж Руссо взяли це все, отак от пожмянкали і викинули у смітник, залишивши тільки загальні риси оповідання та його назву, та зляпали поганий Marvel Movie для самих маленьких глядачів. Причому у моменті, коли фільм вже відправили Netflix завантажувати на їх сервера, було помічено, що творці забули додати сюжет, але вирішили, що народ і так схаває, і все буде добре. Ну, не прокатило, навіть не прокатило триста двадцять мільйонів разів. Перед продовженням я хотів би попросити вас поставити лайк та підписатися на канал, якщо вам подобається це відео, цей канал, або просто подобаюсь я, що досить дивно. Коротше, підписка під час відео робить буст цього відео та пропонує його іншим користувачам. Дякую, поїхали далі. Сюжет історії розповідає про сестру та братика, де сестра це Міллі Бобі Браун, а братик це кучерявий геній з ай к'ю за п'ятсот балів. Хоча ні, не так, не так. Історія тут розповідає про війну між людьми та роботами після того, як роботи збунтувалися та почали воювати за свою незалежність. Хоча ні, чекайте, це історія про те, як Міллі Бобі Браун шукає свого брата у роуд-муві. А може, це фантастичний фільм про битву за свободу та свої принципи?
Або ж картина з філософським мотивом, що робить з нас людей та заради чого варто жити, або ж це легка комедія для дітей про те, що таке добре, а що погане, або це наукова фантастика. Я таки не зрозумів. Знаєте чому? Бо оповідання стрибає, як той тигра із Вінні-Пуха, і не встигає залишити хоч якийсь нормальний акцент або паузу для усвідомлень. Саме через це у зв'язок брата та сестри не віриш, через що в кінці стрічки суперемоційний момент у слоумо змушує тільки зівати, а не співчувати. На роботів теж тут стає якось все одно, бо ти фізично не віриш у те, що вони справжні роботи, а не маркетингові іграшки творців. Дуже красиві, але пусті. Вони не можуть мати такий емоційний інтелект, а якби б і могли, вони б працювали не від логіки, як це показано у фільмі. До того ж, я ані секунди не вірив у їх так звану війну. Після того, як я побачив фінальну битву, де у людей кидали папірцями та стріляли з рогатки. Це навіть не смішно, це навіть, я не знаю, це не рівень Fox Kids і Nickelodeon, це просто жахливо, це дуже погано. Кріс Пратт тут класичний Кріс Пратт з Марвелу, який так само відіграє Старлорда та навіть не старається змінити свій образ. Звичайно, якщо не рахувати ідіотську перуку. Міллі Бобі Браун відіграє просто жахливо. По-перше, вона невдалий каст на роль школярки. По-друге, вона зовсім не може ані у комедію, ані у драму, ані самоіронію. Ну і третє, вона ніяк не впливає на оповідання. Тобто, так, вона його рухає, бо є головною героїнею, це було б дивно. Але якщо згадати, вона не робить абсолютно нічого важливого в історії, окрім того, що на початку втікає з дому, а у кінці натискає пару кнопок на пульті. Ну і повторюся, вона просто жахлива актриса. Це власна моя думка, можете хейтити скільки хочете, але у мене вона є. Стенлі Туччі тут грає поганого поганця та лиходія, який просто поганий і не має жодного геніального плану та контролю величезної компанії. А його компанії ресурси, ну, це <laughs> прям казка із тисяча дев'ятсот двадцятого року. Проте додали, проте додали, що всі його проблеми від матері, яка бухала. Дуже оригінально, дуже оригінально, до речі, ніде такого не бачив. Як можна сказати слово «оригінально» і до усього гумору цієї картини, де ви вгадуєте всі панчлайни за декади до початку жарту. Ви їх чули мільйон разів. І саме тому, знаєте, я вас обманув. Я все-таки можу сказати, про що цей фільм. Він про фальшивість, фальшивість та вторинність абсолютно у кожному аспекті. При всьому цьому не погане кіно, ні, а просто ніяке. Це як несмачна шаурма, куди накидують купу капусти, це як пельмені з поганим м'ясом та дешевим тістом, це як піца без смачної начинки. Це можна з'їсти і подивитися, але нащо? І чому вам це робити?
Незрозуміло. У цій картині просто жахливі діалоги та загальна структура сюжету. В ній немає цікавих персонажів, окрім помічника Кріса Прата, ось він нормальний. Тут немає нічого схожого на цікаву операторську роботу чи навіть режисерські прийоми. Найголовніше, цей фільм взагалі не відповідає і близько оригінальному першоджерелу. І от особисто для мене це найгірше. Єдине, звичайно, що тут точно варто відзначити, це нереальний рівень графонію та візуального наповнення. «Електричний штат» став чи не першим фільмом за довгі роки, напевно, з часів «Піноккіо» та «Аватара два», який мене вразив візуально. Все нереально красиво, чітко, з підряпинками на роботах, з чудовим світлом та правильним кейтингом головних акторів. Скажу чесно, цей фільм, якщо не відповідає своєму бюджету триста двадцять мільйонів доларів, але хоча б виглядає точно краще абсолютно всіх фільмів Marvel та ді сі за останні десять років. Смішно, що особисто для мене «Електричний штат» – це квиток і у майбутнє, і у минуле. Минуле через якість графіки, бо зараз таке не побачите, а майбутнє через сюжет та якість діалогів, написаних штучним інтелектом. А я впевнений, що брати Руссо його використали, тому що вони величезні фанати штучного інтелекту. І у підсумку цей фільм дуже нагадує першому гравцю приготуватися. Він так само підіймає питання віртуальності та реальності нашого світу, так само орієнтується на загального глядача та сімейну аудиторію, ну і розповідає підліткову історію з простеньким сюжетом. Ах так, ах так, ще ці фільми, знаєте що, об'єднує те, що ані Спілберг, ані Руссо не зрозуміли перше джерело і зробили від себятину. Якщо вам сподобався той фільм, сподобається і цей. Якщо ви вважали той фільм тупим та нецікавим, поглядом якогось діда на інтереси молоді, тут буде так само. Звичайно, на один раз цей фільм і можна буде подивитися, так, і навіть не осліпнути після перегляду. Але ця картина не дає нічого нового, ніякого досвіду, не дарує якихось нових емоцій та сама не розуміє, що вона таке. Якби б тут прибрали тонни непотрібної драми, це був би гарний дитячий фільм. Якби ідіотський гумор та веселу атмосферу, це б міг бути навіть фільм Дені Вільньова. Якби б додали більше екшену і менше тупих діалогів, нормальний Марвел фільм. Але ці якби та якщо назавжди є тільки з нами у наших головах. А релізна ж версія фільму вийшла такою, якою вийшла. І якою є. І це просто ніяк.